Щороку 1 вересня вулиці всіх українських міст наповнюються білими бантами, яскравими букетами і загальним радісним відчуттям того, що попереду чекає нова сторінка життя, цікава, барвиста і повна нових знань і відкриттів. Сьогодні 461 першокласник вступив у Славуті до країни знань. Першачки із ще не зовсім зрозумілим їм почуттям трепету, ховаючись за величезними букетами квітів, роблять свій перший крок на великому шляху знань. Учні середньої і старшої ланки помітно подорослішали за літо, відпочилі і засмаглі, знову зустрічаються зі своїми друзями і невтомно діляться враженнями. Всього у 10 загальноосвітніх закладах міста у новому навчальному році навчатиметься 3969 учнів. В усіх школах з нагоди Дня знань, напевно, єдиного свята, яке одночасно є загальним для всіх і особистим для кожного, пройшли урочисті лінійки, участь у яких взяли вчителі, школярі та їхні батьки, а також представники органів влади та численні гості. У кожній школі свято 1 вересня розпочиналось традиційно з винесення державного прапора та дружнього виконання державного гімну України. Далі шкільні громади хвилиною мовчання вшанували пам'ять загиблих в антитерористичній операції славутчан та всіх українців, які віддали своє життя за незалежність і територіальну цілісність України. Святкові лінійки з нагоди 1 вересня завжди наповнені найтеплішими вітаннями керівників шкіл, вчителів, батьків та поважних гостей. Учнів та педагогів загальноосвітньої школи номер 1 зі святом привітав міський голова Славути Василь Сидор.
Розпочать навчальний процес. Хоча в державі проходять дуже складні етапи. Ми шануємо, ми виражаємо повагу тим, хто воює, ми виражаємо величезну повагу і вдячність тим, чиї батьки, чоловіки, діти знаходяться сьогодні на передовій. З великою повагою відносимося до всіх, хто допомагає воїнам і нашій українській армії. Я хотів би сьогодні подякувати батькам, які допомогли нам підготовити заклад. Хотів би особливі слова вдячності ще раз сказати для вчителів, тому що дійсно школа номер 1 зарекомендувала себе не тільки на теренах міста, а на теренах України. Ми по результатах ЗНО бачимо досить високі показники і одні із кращих є по області по деяких предметах. Ми виражаємо повагу тим вчителям, які прикладають душу, серце наших діток. Для батьків, які привели діток в перший клас, цей заклад прекрасний. Вже так сталося, що дуже багато батьків, дуже багато дітей хочуть іменно в цю школу. Це приємно, але ми маємо сьогодні 90 діток. Ми маємо дуже хорошу позитивну демографічну ситуацію в місту. Це нас радує, це нам дає оптимізм і бажання працювати, творити на благо наших дітей, на благо наших славутчан.
А ось спеціалізована загальноосвітня школа ліцей «Успіх» сьогодні до всього ще й іменинниця. Рівно 10 років тому на затишному подвір'ї нової сучасної школи пролунав перший дзвоник для її вихованців. 10 років – це, звісно, ще зовсім маленький ювілей. Але за цей час ліцей посів гідне місце серед загальноосвітніх закладів міста. В цьому заслуга, старання і наполегливість його учнів, високий професіоналізм педагогічного складу, підтримка батьків і допомога спонсорів. Користуючись нагодою, директор ліцею Інна Зайонц від імені всієї шкільної громади подякувала генеральному директору приватного акціонерного товариства «Об'єднання Прогрес» Артуру Фрідману за можливість працювати і навчатися в просторих, світлих кабінетах і класах, які свого часу побудували працівники очолюваного Артуром Давидовичем об'єднання «Прогрес».
Від щирого серця прийміть мої вітання з нагоди Дня знань, з нагоди 10-ї річниці з дня відкриття нашої чудової школи «Успіх». Ми надзвичайно вдячні всім тим, хто причетний до відкриття нашого закладу, і всім тим, хто сьогодні плекає нашу чудову юнь.
Щирі слова вітань педагогічному колективу та ліцеїстам від імені міського голови та себе особисто переказала начальник управління освіти виконавчого комітету Славутської міської ради Ельміра Перепелиця.
10 років в людському житті – це не так мало і не дуже багато. Проте за цей час спеціалізована школа ліцей «Успіх» стала на ноги, пройшла свій шлях становлення і сьогодні з правом та гідністю називається флагманом освітянських закладів Хмельниччини.
Ну і який день народження обходиться без подарунків? До свого 10-го дня народження ліцей «Успіх» отримав від спонсорів цінні подарунки. Та й його вихованці у боргу не залишились, підготувавши чудові концертні номери.